Добрий ранок, я Олексій Бурлаков. Коротко розкажу вам про найважливіші події цієї ночі, які ви могли пропустити. В окупованому Севастополі відважно б'ються з дронами. Місцеві чують вибухи та постріли зі стрілецької зброї. Кажуть про морські безпілотники, але разом з тим і про повітряну атаку. Інформації, яку можна було б вважати офіційною, поки немає, але місцеві пабліки дописують, що дронів було три, атаку нібито відбито. Головна новина ранку, проте в російських медіа – відліт Сі Цзіньпіня з Москви. Тим часом від самої ночі на Київщині та Хмельниччині мешканці чують вибухи. Попередньо це працює українське П П О, відбиває атаку нібито дронів. І Японія, яка пообіцяла Україні допомогу в майже півмільярда доларів для енергетичної сфери та гуманітарних потреб. Це поки все. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо цю рубрику. Можна ще поставити лайк. Дякую всім та бережіть себе.